Поради щодо густішого та здоровішого волосся. Мати густе та здорове волосся – це бажання багатьох, і досягнення цього передбачає поєднання належного догляду, вибору способу життя та використання відповідних продуктів. У цьому відео ми розглянемо різні поради, які допоможуть вам покращити густоту та загальний стан вашого волосся. Харчування відіграє вирішальну роль у здоров'ї волосся. Переконайтеся, що ваш раціон містить різноманітні вітаміни та мінерали, такі як вітамін Е, біотин, омега-3 залізо, вітамін А. Вітамін Е являється антиоксидантом, який допомагає боротися з окисним стресом, який може сприяти пошкодженню волосся. Включення продуктів, багатих вітаміном Е, таких як мигдаль, насіння соняшнику та шпинат, може підтримувати здоров'я шкіри, голови та волосся. Біотин, також відомий як вітамін H. Біотин має вирішальне значення для синтезу кератину, білка, який формує структуру волосся. Такі продукти, як яйця, горіхи та авокадо, є чудовими джерелами біотину та можуть сприяти покращенню міцності та густоти волосся. Омега-3 жирні кислоти необхідні для підтримки зволоженої шкіри голови та сприяння еластичності волосся. Включіть у свій раціон жирну рибу, як от лосось, скумбрія, насіння чіа та насіння льону, щоб забезпечити адекватне надходження цих корисних жирів. Протеїн. Волосся в основному складається з білка, а його дефіцит може призвести до слабкості та ламкості. Забезпечте достатнє споживання білка, включивши такі джерела, як нежирне м'ясо, молочні продукти та продукти рослинного походження, такі як квасоля та сочевиця. Вітамін А життєво важливий для виробництва шкірного сала, натуральної олії, яка зволожує шкіру голови. Солодка картопля, морква та капуста є чудовими джерелами вітаміну А, який сприяє доброму живленню та зволоженню шкіри голови. Пийте достатню кількість води, щоб підтримувати зволоження тіла та волосся. Правильне зволоження має важливе значення для підтримки еластичності волосся та запобігання ламкості. Використовуйте м'який безсульфатний шампунь і кондиціонер, що підходить для вашого типу волосся. Уникайте надмірної термічної укладки та зведіть до мінімуму використання агресивних хімікатів, оскільки вони можуть пошкодити кутикулу волосся та призвести до його витончення. Заплануйте регулярне підстригання волосся, щоб позбутися посічених кінчиків і запобігти ламкості. Це сприяє здоровішому росту та створює вигляд більш густого волосся. Масаж шкіри голови. Стимулюйте приплив крові до шкіри голови за допомогою регулярних масажів. Такі процедури сприяють росту волосся та покращують здоров'я ваших волосяних фолікул.
Побалуйте час від часу своє волосся натуральними масками з такими інгредієнтами, як кокосова олія, авокадо або йогурт. Такі маски можуть живити ваше волосся та сприяти його загальній густині та блиску. Високий рівень стресу може сприяти випаданню волосся. Практикуйте такі методи подолання стресу, як медитація, йога або вправи на глибоке дихання, щоб сприяти загальному самопочуттю, зокрема здоров'ю вашого волосся. Висновок. Досягнення густішого та здоровішого волосся вимагає цілісного підходу, що включає харчування, правильний догляд і спосіб життя. Включивши ці поради у свій розпорядок дня, ви зможете покращити загальний стан, здоров'я та густоту вашого волосся, забезпечивши собі пишні пасма, про які завжди мріяли.